Реально в Калуші є що показати.
Надійна тилова громада. Прикарпатські журналісти проінспектували місто Калуш та дізналися, як він функціонує у час війни, зокрема долає виклики та шукає можливості для розвитку. І як розповів під час зустрічі з представниками ЗМІ очільник міської територіальної громади Андрій Найда, від початку повномасштабного вторгнення Калущина надавала допомогу внутрішньо переміщеним особам та підприємствам, які змушені були шукати місця для розгортання діяльності.
До нас було релоковано дуже багато внутрішньопереміщених осіб. На початках це було біля чотирнадцяти тисяч, зараз залишилося біля п'яти тисяч. Але ми прекрасно розуміли, що прийде час, коли виплати держави зменшаться або взагалі пропадуть, їм треба десь мати роботу. Відповідно, ми взяли напрямок для того, щоб ми релоковували це підприємство з тим, щоб потім в майбутньому тих людей забезпечити роботою. І нам реально вдалося затягнути сюди, ну, орієнтовно так двадцять вісім двадцять дев'ять підприємств, тому що деякі підприємства повернулися назад, але вони залишили тут свою філію. Деякі підприємства вже почали з нуля будувати достатньо серйозні промислові виробництва.
Одне з таких підприємств – харківська компанія «Allwood», яка орендує сім тисяч квадратних метрів виробничих площ і виробляє до п'яти тисяч дверей на місяць. Тут роботу отримали понад сто працівників з середньою зарплатою двадцять чотири тисячі гривень. До слова, «Allwood» є найбільшим платником податку з доходів фізичних осіб серед релокованих підприємств Калуської міської територіальної громади.
Чому саме Калуш? Ну, дивіться, у нас були дуже специфічні вимоги до приміщень. Ми там буквально знайшли, я, я три місяці особисто цим питанням займався. Ми знайшли буквально по Західній Україні там, ну, може, п'ять-сім місць, де ми бачили приміщення. Тут приміщення нам підійшло більше за всіх, це по-перше. По-друге, нам, в принципі, дуже сподобалось, як нас з самого спочатку прийняли, ну, місцева влада.
Від початку війни за підтримки міжнародних донорів вдалося відкрити три прихистки, у яких мешкає на сьогодні до вісімдесяти осіб. Один з таких торік відкрили у Калуші. На сьогодні тут проживає сорок внутрішньо переміщених осіб, з яких чотирнадцять дітей віком від півтора до тринадцяти років. Його мешканці з Харківської, Донецької та Запорізької областей.
Другий дім, люди добрі, нам подобається. Ну, може таке статися, що можемо і залишитися. Ми ще не плануємо на майбутнє. Додому хочеться, але чекаємо на перемогу, віримо в перемогу.
Загалом у Калуській громаді зареєстровані понад п'ять тисяч переселенців з інших регіонів України. Отримати допомогу вони, зокрема, можуть у волонтерському хабі «Чисті серця Калуш». Понад двісті волонтерів надають соціальну та гуманітарну допомогу, а також юридичні та психологічні послуги.
Мінімум п'ятсот людей в місяць, це так мінімально, тобто людей, то, що звертаються. В загальному люди приходять до нас, заповнюють оцінку потреб, де вони вказують, чи вони потребують психолога, юриста, тобто якої вони допомоги потребують, чи вони потребують які гуманітарної допомоги, або чи вони просто хочуть прийти поспілкуватися. Для цього у нас працюють соціальні працівники.
Окрім того, під час престуру журналісти відвідали Калуський геріатричний центр, відділення медичної реабілітації та фізичної терапії Калуської районної лікарні, а також побували на місці будівництва майбутнього проєкту «Реабілітаційний центр ветеранів війни чотири п'ять нуль Прикарпаття». Як розповіла керівниця проєкту, дружина полеглого воїна Олега Перегуди Василина, нещодавно був підписаний меморандум про співпрацю між Калуською міською радою, який передбачає широку співпрацю щодо підтримки військовослужбовців та ветеранів.
Ми зараз в пошуку фахівців, команди для надання реабілітаційних послуг, психолога. Ми відкриті, нам потрібна і фінансова допомога, без неї ми ніяк не будемо рухати наш проект. Локально, можливо, бізнес чи хтось, можливо, може якимись матеріалами будівельними допомагати, чи локально якимось закривати певні наші потреби. Волонтери так само, у нас робота тут є постійно, тобто внутрішні ремонтні роботи, нам потрібні руки, територію, зачистку зробити, ті всі дерева, що ми не доробили, зараз потепліє, і ну, роботи тут насправді багато, ми будь-якій допомозі будемо раді.
Також журналісти в рамках прес-туру дегустували хліб, спечений за унікальним рецептом у пекарні «Матусин хлібчик». А незабаром пекарня ще й готує ексклюзив – випікатимуть калуський торт із солоною карамеллю.
Калуський торт буде е, називатися з солоною карамеллю, тому що в Калуші завжди видобували сіль. І ми так вирішили поєднати сіль і оцю таку ізюминку.
Дану поїздку для журналістів у Калуську громаду реалізували Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України спільно з міською радою. Підбиваючи підсумки прес-туру, очільник міста Андрій Найда наголосив, що такі промоції необхідні, адже саме тилові громади готові прийняти як людей, так і підприємства.
Калуська громада – громада, яка є прогресивна, так? Тобто ми намагаємося показати, що ми готові до прийняття бізнесу, тому що ми є екоіндустріальна громада. Ми показали тому, що ми ж не тільки допомагаємо бізнесу, а допомагаємо всім людям. Так, зокрема, ми сьогодні побачили, яка є серйозна підтримка для внутрішньопереміщених осіб, підтримка для наших воїнів. Показали дійсно, як іде тісна співпраця громадських організацій з міською радою, з різними донорами. От, зокрема, бачимо цей реабілітаційний центр, який майбутній, який хоче реалізувати дружина нашого героя Олега Перегуда, це Василина Перегуда. Дуже такі хороші ініціативи, так. Показали, як дійсно релоковані підприємства працюють. Це дуже добре, тому що ми маємо показати промоцію нашої громади, тому що, на жаль, йдуть там бойові дії, і ми повинні показати, що ми готові приймати як людей, так і підприємства.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.